Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні чудова можливість, щоб ми прославили ім'я Господнє, а також і звернулися до книги Біблії. Ми сьогодні дуже багато співали, і навіть в піснях, особливо ось брат Валерій, дуже багато в нього було Слова Божого безпосередньо в піснях. Якщо ми були вже уважні до тих слів, які він співав, ми вже могли багато що взяти для свого духовного зросту, для своєї душі. Але давайте ми знову звернемося ще до Слова Божого, як брат засвідчив, що Божа присутність змінила його життя. І не тільки його, а багатьох сотні, мільйонів життів змінює Божа присутність. Яким чином? Яким чином Бог присутній зі мною особисто? Де Він? Де я його можу пощупати, побачити? Як я можу знати, зі мною Бог є чи немає? Зовсім недавно ми святкували сходження Духа Святого на апостолів. Це було минулої неділі. І тому ми сьогодні продовжуємо роздумувати над питаннями, які стосуються безпосередньо Духа Святого. І зараз, і я думаю, ще надалі ми будемо говорити на ці теми. І якраз хотів би сказати те, що Божа присутність з нами, вона виражається якраз через Духа Святого. Коли Дух Святий живе в моєму серці, коли я приймаю Ісуса Христа, яким чином приймаю? Коли я повірив у Нього, що той Ісус Христос, який більше двох тисяч років назад прийшов на цю землю, який віддав своє життя за мої гріхи, який прощає мої гріхи. Якщо я вірю в це, якщо я приймаю Його, Він Духом Святим поселяється в моє серце. Я вірю в те, що Він зі мною. Це ті руки, яким я беру Духа Святого. Умовно можна сказати. І більше того, Бог піднімає будь-яку людину, незалежно від того, в якому стані вона знаходилася. Бог високо піднімає кожного, хто повірить у нього. Називає своїм другом, як ми вже чули. Більше того, Бог називає нас дітьми своїми. Він каже, що я ваш Батько Небесний. Ми читаємо в Євангелії від Іоанна у першому розділі з дванадцятого вірша. А тим, хто прийняв Його, віруючи в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими, які народилися не від крові, не від хотіння плоті, не від хотіння мужа, але народилися від Бога.
Ось що значить прийняти Духа Святого, народитися від Бога. Тоді Ісус Христос, написано від Нього, тобто від Ісуса Христа, який Духом Святим поселяється в нашому серці. І тоді ми живемо цією присутністю Божою в нашому житті. Тоді Бог називає нас по імені. Він називає нас своїм дитям, а Він для нас Батько Небесний. І тому подальше, роздумуючи про важливість Духа Святого, я думаю, це особливо важливо, щоб ми чітко розуміли, хто такий Дух Святий, що це не просто якась сила, а це особа, яка може бути реально присутня в нашому житті. Ісус Христос виконав свою обітницю. Перед своїм вознесінням Він говорив учням своїм, що я не залишу вас сиротами, я пошлю вам Утешителя, Духа Святого, Духа істинного, якого світ цей не може прийняти, тому що його може прийняти тільки той, хто повірить в Ісуса Христа. І тому свято, яке ми святкували і сьогодні далі продовжуємо говорити про Духа Святого, це те, що безпосередньо стосується саме тих людей, які прийняли Ісуса Христа. Це свято народження церкви. Коли Дух Святий зійшов на апостолів, апостол Петро, наповнений Духом Святим, він отримав ту силу, яку дарував Дух Святий. Він почав проповідувати, вже не боячись того, що може хтось його схопити, так само, як Ісуса Христа убити. Він мав вже цю силу. Він говорив, як той, що має владу проповідувати, владу від Бога, тому що в ньому перебував сам Бог Духом Святим. І ось коли він, ми читаємо в Дії святих апостолів, в другому розділі, коли Петро встав після сходження Духа Святого і почав говорити до народу. І ось з тридцять шостого вірша ми читаємо такі слова, другий розділ і нижче. Отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог зробив його Господом і Христом, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Мужі, браття, що нам робити?» Петро відповів їм: «Покайтесь і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших і отримаєте дар Святого Духа.
Бо вам належить обітниця і для дітей ваших, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. І багатьма іншими словами він свідчив і благав їх, говорячи: спасайтесь від роду цього лукавого. Отже, ті, що охоче прийняли слово його, охрестилися, і в той день приєдналося близько трьох тисяч душ. І вони постійно перебували у вченні апостолів, і в єднанні, преломленні хліба та в молитвах. Ось дія Духа Святого, практичне служіння Духа Святого. Коли в однієї проповіді апостола Петра написано, що близько трьох тисяч душ, повіривши в Ісуса Христа, вони виконали те слово, що сказав апостол Петро їм, коли вони запитали, що нам робити, мужі браття. І що він сказав? Що Петро сказав цим людям? Покайтесь. Покайтесь, віруйте. І нехай охреститься кожен із вас і отримаєте дар Святого Духа. Багато сьогодні із присутніх в цьому залі зробили цей крок. Покаялись в своїх гріхах, повіривши в Ісуса Христа, прийнявши Його, долучившись до тієї величезної когорти спасенних душ. І ось ці люди, які ми прочитали, більше трьох, близько трьох тисяч душ, які першими покаялись в своїх гріхах, які отримали Духа Святого, це була та перша церква. І це був той момент, День П'ятидесятниці, зародження церкви. І період дії Духа Святого на землі, період церкви. Коли кожний, хто вірою приймає Ісуса Христа, який Духом Святим поселяється в кожному серці такої людини, той долучається до церкви, долучається до тіла Христового. Тому що далі апостол Петро уже у своєму післанні до Першоапостольської церкви він писав про те, що кожний, говорячи такі слова, що і ви, мов живе каміння, будуйтеся в храм, в духовну будівлю. Кожний, хто приєднується, хто повірив в Ісуса Христа, хто отримує дар Святого Духа, той стає частинкою церкви Господа Ісуса Христа. В іншому місці ми знаходимо, де говориться про те, що порівнюється із тілом, як з організмом, головою якої є Ісус Христос. Ми занурюємося в це. Тому існує ще поняття, про яке ми знаходимо у книзі Біблії. Апостол Павло пише у, до Коринфян, У дванадцятому розділі перше післання до Коринфян, з дванадцятого тринадцятий вірш читаємо такі слова. Бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом охрещені в одне тіло, іудеї чи гелени, раби чи вільні, всі напоєні одним духом. Через сходження Духа Святого. Коли ми отримуємо Духа Святого, ми відбувається одна важлива дія, яка відбувається на духовному рівні. Це хрещення Духом Святим, про яке ми тільки що прочитали, апостол Павло пише, що всі ми, напоєні одним Духом, хрестилися в одне тіло. Що означає хрещення? Хрещення означає занурення. Ось скоро в нас буде водне хрещення. Чому водне ми говоримо? Тому що відбувається занурення безпосередньо у воду. А в даному випадку апостол говорить про духовне хрещення, хрещення Духом Святим, тому що відбувається занурення, занурення в Господа через Духа Святого, занурення в одне тіло, коли ми зовсім різні люди, але ми стаємо одним цілим в Ісусі Христі, ми стаємо одним тілом, ми занурюємося в це тіло, відбувається це духовне хрещення. Хотілося б сказати, що це не людська робота, хрещення Духом Святим. Це не те, що я можу зробити. Я можу повірити в Ісуса Христа. Це те, що від мене вимагається. Бог чекає віри від мене. Але Дух Святий, хрещення Духом Святим – це Божа робота. Ніхто з людей цього не може зробити, і Бог не доручав людям це робити. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос виходить на служіння, Іван Хреститель готує шлях в серцях людських для виходу Ісуса Христа. Ось Агнець Божий. А далі Він що говорить? Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Не хтось з людей буде робити цю роботу, а Ісус Христос. Це Божа сторона, яка відбувається на духовному рівні під час того, коли я приймаю Ісуса Христа. Коли я яким чином приймаю, я вже говорив, це вірою. І відбувається п'ять важливих моментів на духовному рівні через віру. Це прийняття Ісуса Христа. Це народження, про що ми прочитали вже на початку. Народження від Духа Святого. Це усиновлення, коли ми стаємо дітьми Божими, коли ми стаємо спадкоємцями Божими.
Четверте – це хрещення Духом Святим, про яке я зараз говорю. І п'яте – це печать Духа Святого. Я не буду зупинятися на кожному понятті. Хочу тільки сьогодні звернути увагу на хрещення Духом Святим, коли Дух Святий нас занурює в одне тіло, отримавши Духа Святого. Це Божа робота, те, що Бог робить зі своєї сторони. А нам важливо тільки знати, що це ніхто інший не може робити, крім Бога. І це все ми отримуємо через віру. Коли апостол Павло писав лист до Галатів, у третьому розділі, Післання до Галатів, третій розділ, другий вірш читаємо. Лише одне хочу дізнатися від вас. Чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі? Ось апостол Павло задається таким питанням. Чи ділами, тобто чи тим, що ви щось зробили, ви прийняли Духа? Через, чи через наставлення навчання у вірі? Якби таке риторичне питання. Далі в п'ятому вірші він знову говорить: той, хто подає вам Духа і творить чудеса між вами, творить це ділами закону чи через навчання у вірі. Знову робить такий наголос. І в... далі говорить в цьому ж розділі чотирнадцятий вірш. Щоб благословення Авраама поширилося через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа. Яким чином? Вірою. Ось яким чином ми отримуємо Духа Святого. І це важливо знати, чи маю я Духа Святого, чи не маю. Тому що Слово Боже пише, хто Духа Христового не має, той що? То і не Його. Тоді я не дитя Боже, тоді я не спасений, якщо я не маю Ісуса Христа в своєму серці, який Духом Святим живе в мені. Тому потрібно було, щоб і сьогодні, як і в той час, кожного християнина було чітке переконання, щоб я чітко розумів і вірив в те, що я маю Ісуса Христа. Яким чином? Через Духа Святого, який живе в мені, живе в моєму серці. Через Духа Святого, який керує, направляє, облічає, який служить. Ми це не можемо побачити, це ми сприймаємо вірою. Але ми знаходимо в Слові Божому, яким чином я можу узнати, чи маю я Духа Христового, чи не маю. Чи живе Дух Святий в моєму серці, чи не живе. Біблія пише, що по плодах їхніх пізнаєте їх.
Плоди – це видима дія Духа Святого в моєму житті і в кожного, хто прийняв Ісуса Христа, хто є дитям Божим, хто обов'язково буде плід, результат дії Духа Святого. Апостол Павло до Галатів, пишучи в п'ятому розділі з двадцятого вірша, пише: а плід Духа, і перераховує якості цього плоду: любов, радість, мир, довготерпіння, благість, кротість, на таких немає закону. Ось це плід Духа, ось це, що Бог хоче бачити в нашому житті. Ось це те, що бачать інші люди, які можуть сказати, що дійсно ось цей він є дитям Божим. В ньому живе Дух Святий. Хай Бог поблагословить, щоб кожен із нас, хто прийняв Ісуса Христа, проявляв в своєму житті ці плоди, які Бог чекає від кожного із нас. А хто ще не є дитям Божим, Бог завжди відкриває двері відкритими. Можна зробити те, як зробили ці перші християни, які задалися питанням, що нам робити? І Петро що сказав? Покайтеся. Це є той перший крок, щоб прийняти Ісуса Христа, повіривши в Нього, прийняти Духа Святого. І на закінчення хотів би таке побажання для церкви, тому що свято Трійці, питання, духовні питання, які стосуються Духа Святого, це безпосередньо стосується членів церкви, тих людей, які народилися від Бога. І ось апостол Павло в післанні до Римлян у дванадцятому розділі, одинадцятий вірш, дає таке побажання, хочу залишити для всіх вас. В старанності не лінуйтесь, палайте духом, служіть Господеві. Хай Бог нас цьому поблагословить, йому хай буде слава. В наших молитвах ми будемо дякувати за Духа Святого, за спасіння, яке Бог дарує для кожного із нас. Амінь.